Сьогодні у нас 29 березня. 5 березня посіяли редиску у теплиці. От уже оце виходить молоді такі листочки великі, а це вже сформована. Редька формується. Значить, 5 березня був посів просто у теплицю. Холода у нас були, тому я агроволокном накривав навіть у теплиці, бо вона проросла. Коротше, експеримент типу вдався. Редиска пішла файна, салат теж, рукола не зійшла, може ще зійде, не знаю. І щавель появився, такий доволі нормальний. Так що, бо кажу, останніми тижнями зранку у нас тут було по мінус 2, мінус 1, плюс 4 зранку було, так десь 7 година, значить ночі були холодні, тому ще в теплиці агроволокном накрив. І редиска, ну, листки сформовані, як там корінь сформується, будемо бачити далі. От такий результат.